Свій перший ювілей 5 років успішної роботи відзначила приватна школа-ліцей School of Happy Children у Мукачеві. Замість традиційного святкування колектив школи вирішив зробити добру справу, а саме провести День відкритих дверей із благодійною місією на підтримку Збройних сил України.
Хотіли якось відсвяткувати цей день, цей рік наш п'ятий ювілейний. Але ми вирішили, що просто відсвяткувати, як зазвичай ми святкували до воєнний час, звичайно, не вийде. І вирішили таким чином наш захід присвятити допомозі нашим героям, воїнам Збройних сил України. Тому що кожна гривня, яку ми сьогодні отримаємо від наших гостей, від наших колег, від батьків, це ще одне нагадування нашим воїнам, що ми з ними, що ми не осторонь, не знаходимося осторонь, ми і душею, і тілом. І наскільки це можливо, звичайно, ми хочемо їм допомогти.
Сьогодні в нас мегамасштабна подія з головною ціллю благодійність. Це донати на автівки ЗСУ разом з нашими волонтерами Закарпаття. Це є наша основна ціль на сьогодні. Ну і, звичайно, презентація школи як-ніяк. Всі гості сьогоднішнього заходу будуть мати можливість ознайомитися з нашими класами, з вчителями, викладачами, познайомитись поближче із кожним класом.
Разом із громадською організацією «Волонтери Закарпаття» школа організувала збір коштів для наших захисників.
Ми не вперше в цій школі, так як з початку війни саме керівник цієї установи, пані Тетяна Скиба, звернулася до нашої організації прийти на майстер-клас і ознайомитися з роботами дітей. Вже тоді перший рік вони зробили збір на підтримку ЗСУ. Це надзвичайно важливо, оскільки патріотичне виховання дітей, молоді – це є запорука нашої міцної держави.
Ми запрошені на таку гарну подію, святкування п'ятиріччя школи з такою чудовою назвою «Школа щасливих дітей». Отже, ми сьогодні прийшли не просто на свято, ми прийшли підтримати наших давніх друзів, друзів, які не просто дають гарну, сучасну, найвищого рівня освіту для наших діток, для майбутнього України. Ми прийшли підтримати школу, яка виховує справжніх патріотів.
У рамках заходу також відбувся ярмарок смаколиків, де кожен охочий міг поласувати випічкою, морозивом, придбати вироби та водночас зробити добру справу, долучитися до збору коштів на автівку і дрони для української армії.
Ми збираємо кошти для ЗСУ. Це в нас День відкритих дверей з благодійною метою. Благодійна вона, тому що в нас є збір. Ми як співпрацюємо із волонтерами Закарпаття і збираємо для ЗСУ на машину та дрони.
Захід об'єднав сотні сердець, надихнув на єдність та ще раз довів, що разом ми можемо більше. Кожен внесок, кожна усмішка і кожен придбаний смаколик наблизили нас до перемоги.